Купальному сезону в Одесі бути. Діставайте панамки і плавки. Одеська ОВА планує відкрити пляжний сезон вже на цих вихідних. Тому доручила орендарям і комунальним службам підготувати пляжі до десятого серпня. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер в Telegram. «Відкриваємо море до оксамитового сезону», – наголосив Кіпер. Кіпер зазначив, що підрив російськими окупантами Каховської ГЕС зірвав початок пляжного сезону в Одесі. Проте станом на сьоме серпня якість води у Чорному морі стабілізувалася та відповідає всім санітарним нормам. Придатні для відпочинку пляжі мають бути обладнані захисними сітками, які не дозволяють мінам наближатися до берега, спостережно-рятувальними постами, буями, гучномовцями, укриттями, що знаходяться неподалік. Погляд рекомендує подбати про квитки і оренду житла заздалегідь. Курортний сезон буде гарячим. Затока все ще недоступна для відпочиваючих.